Всім привіт, це Район Закордон. Юрій Конкевич сьогодні в студії, і у нас сьогодні гість Дарія Михайлишина, вона науковиця з Болонського університету. І, Дар'я, доброго дня вам. Розкажіть, ми сьогодні говоримо про польські вибори, про вплив українського питання. Чи вам особисто було неочікувано, що так доволі сильно використовували українську тему під час цих виборів і будуть використовувати попереду другий тур?
Доброго дня. Насправді мені це було не дуже неочікувано, тому що дійсно в Польщі зараз перебуває дуже велика кількість українських біженців, близько 1 мільйона. І ми бачили, що вже навіть на попередніх виборах, виборах парламентських ця тема починала підніматись, можливо, не так активно і як на президентських, але принаймні з боку таких крайньо правих партій, як Конфедерація, ця тема звучала. Тому мені не дивно, що вона стала ще більш актуальною зараз.
Тобто польські фактично політики такий мейнстрім зробили обмеження міграції в свою країну. Ну, в принципі, це ще, напевно, з 2015 року, пригадуємо, що ще тоді «Право і справедливість», ну, як подейкували потім, як писали багато політологів, на цій боязні, що підуть мігранти з Близького Сходу, і тоді вони виграли вибори, фактично прийшли на довгих 8 років до влади. Тепер такий ремейк, як то кажуть. Але, Дар'я, окей, з боку Кароля Навроцького чи Славоміра Менцена, чи того ж самого Гжегоша Брауна, тут очікувалося, що будуть розігрувати карту українську, але і Рафал Тшасковський, поміркований ліберальний кандидат від правлячої коаліції, він також доволі часто, вже в 25-му році, звертався до цієї теми, і ми знаємо цю ініціативу про те, щоб обмежити виплати 800+ на дітей тим, хто не платить податки в польський бюджет. А це було для вас очікувано чи ні?
Це для мене було, мабуть, менш очікувано, тому що його партія «Громадянська платформа», вони більш такі ліберальні завжди були і більш виступали за міграцію, ніж праві партії. Але, тим не менше, так як, на жаль, ми бачимо, що така антиукраїнська риторика і загалом антиміграційна риторика, вона, в принципі, стає більш поширеною в Польщі і навіть не лише в Польщі, в Європі взагалом. На жаль, ми бачимо, що навіть такі центристські політики, вони рухаються в бік більш антиміграційної риторики.
Я знаю, що в квітні цього року ви разом з колегою Давідом Зуховським з Іспанського університету Ровіра і Віргілі опублікували своє дослідження, доволі ґрунтовне, яке, власне, і описує от вплив декількох напливів, так, декількох хвиль української міграції до Польщі на політичну ситуацію у цій країні. І ви там такий цікавий механізм описуєте про те, що що більше в якомусь певному польському повіті збільшується відсоток українських трудових мігрантів, тим меншим стає вплив правих партій в цьому повіті. А розкажіть, чи ці вибори, наприклад, підтвердили чи спростували це ваш умовивід, розкажіть.
Ну, це по цим виборам ще дуже рано говорити, бо насправді ще немає детальних даних, наскільки я знаю, там за повітами результатів голосувань. Але загалом, із того, що я бачила, якісь такі загальні карти голосувань, в принципі, вони виглядають так, як підтверджують нашу думку. Тобто тут важливо зауважити, що наша думка чи наші результати, вони полягали не в тому, що підтримка крайньо правих, вона зменшується усюди і там в тих регіонах, де українці більше. Ні, вона може збільшуватись, але при цьому вона зростає повільніше, можливо, в тих регіонах, де є українські біженці і трудові мігранти. І чому вона зростає повільніше? Тому що, власне, в тих регіонах у місцевих мешканців є можливість напряму поспілкуватися з українцями і, власне, пересвідчитись, що ті наративи, які пропагують Конфедерація чи інші антиукраїнські політики, що вони не є правдивими. Тоді як в тих регіонах, там, де менше українців, власне, у них такої можливості менше у місцевих, тому, власне, вони їм цим наративам вірять.
І вони довіряють більше те, що про українців скажуть, а не те, що самі поляки з українцями поспілкуються, побачать. А окей, ну якщо ще говорити про цей механізм, який вам описаний, а чи є тут такий момент, що, наприклад, там, де українських трудових мігрантів, зараз ми говоримо про них, було більше, там вони вносять кращу і свою частку в економіку, в добробут того чи іншого повіту чи гміни, і, відповідно, економіка краще, краще люди почуваються, більші бюджетні доходи, і це також якби сприяє до того, тому що, ну, до українців нормально ставляться, а крайньо праві менше мають вплив. Це так само діє?
Так, 100% це теж правда. Ми бачимо, що в тих регіонах, де більше українських трудових мігрантів, там впав рівень безробіття і зросли середній рівень зарплати. Тобто ми бачимо, що українці не забирають роботу у поляків, а навпаки, вони також споживають і також вносять свої податки в польську економіку, і тому вони якби сприяють економічному зростанню, що робить, в принципі, ситуацію краще як для них, так і для поляків. І тому ми бачимо саме про трудових мігрантів, що одразу на перших же виборах 2015 року в парламентських, знову ж таки, упали результати консервативних партій, і які були менш проміграційними, скажімо так, ніж більш ліві партії чи ліберальні партії.
По-друге, ми бачимо, що в 2019 році на виборах не лише знизився відсоток партій, які були за консервативними, але і підвищився частка партій, які виступали за перерозподіл доходів. І це також цікаво, тому що трудові мігранти, у них немає права отримувати соціальні виплати. І тому, власне, якщо місцеві хочуть перерозподілити якби ці додаткові вигоди чи додаткове економічне зростання від мігрантів на свою користь, вони якби піднімають соціальні виплати, до яких мігранти не мають стосунку, і отримують на свій рахунок. Ось. А в 23-му році, чи в 22-му році, прошу, після виборів парламентських, там уже, звісно, були і біженці, і трудові мігранти. І в цьому випадку ми бачимо, що тоді була дуже риторика крайньо правих направлена саме проти українців, тому що на попередніх виборах вона була більш направлена проти мігрантів з мусульманських країн, тому якби на них, можливо, вплив був не такий сильний. А ось після повномасштабного вторгнення вона сфокусувалась на українцях, і тоді, власне, контакт з українцями і регіони, в яких, власне, перебували українці, там частка крайньо правих, вона зростала повільніше, ніж в інших регіонах, там, де не було так багато українців.
Але це право стосується правило і трудових мігрантів, і біженців, ті, які вже, власне, після 22 року з'явилися, я так розумію.
Так. Так.
Окей, поки ще раз наголошу, що в районі «Закордон» говоримо з Дарією Михайлишиною, науковицею з Болонського університету, і говоримо про вплив українського питання на поточні президентські вибори у Польщі. Я нагадаю, що після першого туру ми будемо, власне, публікувати відео перед другим туром, який 1 червня відбувається у Польщі. Рафал Тшасковський 31-36%, і далі йде така ціла грядка, даруйте, правих або крайне правих кандидатів. Кароль Навроцький 29,5, Славомір Менцен 24,81 Конфедерація, і також Гжегош Браун 6,34, і сукупно це понад 50%. І от ми говорили з Дарією про те, що було незвично трішки від Рафала Тшасковського чути такі, я не кажу, що антиукраїнські, але доволі такі паси, доволі відверті, так? І вже от навіть нещодавно, ті дні, коли ми зараз записуємо це інтерв'ю, Дональд Туск також чомусь першим нагадав про те, що у нас економічний безвіз 5-6 червня закінчується. Саме це треба було нагадати Дональду Туску, і саме от якраз між виборами, між першим і другим туром. А, окей, Дар'я, а чи можемо ми ще от перед другим туром щось таке от такого, я не кажу антиукраїнського, але чи будуть кандидати, які залишилися, ще якісь паси робити в бік українців і взагалі України? Як ви гадаєте, чи будуть далі розігрувати цю карту, чи все стоп?
Ну, мені здається, що будуть, на жаль, тому що ми бачимо, що ті кандидати, які зайняли третє місце і четверте місце, це якби такі крайньо праві кандидати, які, власне, розігрували цю антиукраїнську карту в першому турі. І тому для тих кандидатів, які залишились, важливо завоювати підтримку їх виборців, щоб отримати перемогу. І тому вони якби будуть, мені здається, використовувати риторику, яка б подобалась виборцям цих кандидатів. Наприклад, Кароль Навроцький, він вже погодився, здається, підписати певний меморандум, який йому запропонував Славомір Менцен. Тобто і там є там пункти про те, щоб не допустити Україну в НАТО, наприклад. Тобто ми вже бачимо, що вже це, на жаль, відбувається.
Ну так, і навіть в перші передвиборну ніч після першого туру Навроцький сам сказав, що буде шукати голоси, взагалі якусь співпрацю саме в Менцена. Ну, але тут ще такий момент, що я читав, багато поляків і польських політологів казали те, що Тшасковський грав на цьому українському полі, що це, можливо, не додало йому голосів, а навпаки, забрало голосів того ліберального, власне, електорату, тому тут ще треба дивитися. Дар'я, а трішки перенесемося в іншу країну, в ту країну, яку не дуже люблять якраз частина електорату Навроцького та Менцена, в Німеччину. Німеччина, яка так само була в колі уваги ото дослідження Центру економічної стратегії, я знаю, ви також брали участь в цьому дослідженні, такому масштабному, це вже третя чи четверта хвиля, і це, направду, одне з найбільших взагалі в Україні таких досліджень аналітичних центрів. І там, звичайно, зараз в Німеччині також розвиваються події так доволі цікаво. Німецький уряд прагне, аби більше українців йшло на роботу, аби йшли з бюргергельту. І в цьому, ну, а український уряд зараз розгорнув роботу, якби, ну, поки що на початках, про майбутнє повернення українців. Йдеться, і, зокрема, з Німеччини. Як ви гадаєте, чи це корелюється з тим дослідженням, які ви вели? От те, що зараз буде не 560 євро, а 450-460 євро на одну людину, а потім ще, напевно, менше. Чи це може бути якимсь чинником для того, щоб частина українців з Німеччини повернулися, чи ні?
На мою думку, це не буде дуже великим чинником, тому що в тому ж опитуванні Центру економічної стратегії, яке ви згадали, ми бачимо, що люди кажуть, що навіть повне скасування соціальних виплат, воно не буде значним стимулом для них повернутися в Україну. І ми бачимо, що в Німеччині вже велика частка людей працює, тобто вони вже частково переходять з соціальних виплат на ринок праці, по-перше. По-друге, все ж таки не повністю соціальні виплати скасовуються, все ж таки вони залишаються, і тому якби людям там вигідно досі їх отримувати. І по-третє, все ж таки найбільшою причиною, чому люди не повертаються, принаймні за їх словами, це все ж таки безпекові причини, і ці причини, на жаль, досі залишаються актуальними. І поки безпека не стане такою яка дозволить людям повертатись, мені здається, що зниження соціальних виплат не сильно вплине на це.
Ми, до речі, ці дослідження дамо в описі до відео. Тут читачі, глядачі Району Закордон зможуть ще детальніше подивитися. Ми також от Район Закордон багато писав про це і поглянути там цифри. Повернімося до Польщі, ж таке заключне питання. Все ж таки, другий тур, вибори, поляки в будь-якому випадку оберуть президента. Але чи сама ця риторика виборів, незалежно від того, хто стане, Тшасковський чи Навроцький від Права і справедливості, чи загалом ця риторика і те, що українська карта гралася на польських виборах, саме карта наших людей у Польщі, чи це якось призведе до глобальних якихось змін до становища наших людей у Польщі, чи ті, хто залишатимуться, мають намір, чи ті, хто мають намір там повертатися колись?
Ну, це хороше питання. Тут багато дуже невідомих. По-перше, як закінчиться і коли закінчиться війна, і, власне, яка буде політика України, також політика Євросоюзу, тому що той же статус тимчасового захисту, він якби приймається на рівні Євросоюзу. Але мені здається, що принаймні соціальні виплати, тобто те, що Польща може регулювати, вони можуть їх зробити ще більш жорсткими, тобто, наприклад, обмежити їх лише для тих людей, які приїхали на початку повномасштабного вторгнення, як, наприклад, це роблять уже деякі країни Європи, там Норвегія, Ірландія і так далі. І Німеччина теж хоче це зробити. І так, і мені здається, що саме по соціальним виплатам вони можуть зробити їх більш жорсткими.
Зрозуміло. Дякую, Дар'я Михайлишина. Дар'я Михайлишина була у нас в Район Закордон, науковиця Болонського університету. Говорили ми і будемо ще тримати також наших глядачів в курсі справи щодо українців у Польщі і того, як на нашу ситуацію українців впливають вибори у цій країні вже треті за 2 роки. Дякую, Дар'я.
Дякую.